В общем, постою, покручу, уявлю, що я капітан. М? Ой, класно. Відмічати так відмічати день народження. <laughs> Ой. Пішла сюди. Ось так тут виглядає. І тут, до речі, є пінгвінчик. Ось так він виглядає. Класнючий. Пінгвін, Пік-Пок, герой дитячого мультфільму кіностудії Семафор. Є подарунком Одесі від е, польського побратима Лодзь з нагороди Дня міста. сімнадцятий рік. Ось так він виглядає, цей пінгвіня. Що, пішла я далі. Сюди хочу повернути і тут спуститися. Поставили таких два ось такі. Хтось ще пішов там калашматити. Ну, і серденько. Таке серденьке намалюємо. Чарівно. Піду повертати. Дощик трошечки, трошечки закінчився. Можна йти далі. Мокре. Сідати, не сідати, не знаю. Ось так. Мабуть, сідати не буду. Так що на цьому все. Пока. І ще зустрінемось. Ось така прогулянка в мене вийшла парком.